Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні ні, не понеділок, сьогодні вівторок, першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак побачите ви це відео аж наступного понеділка, це вже буде в нас сьоме жовтня. І я вирішила нарешті певним чином підбити підсумки свого вишивального вересневого виклику. Якщо хтось не знає, що це таке, який виклик на вересень я собі зробила, то в правому верхньому куточку я залишу посилання на це відео. І давайте зараз з'ясуємо, пан або пропав. Чи впоралася я з цим, чи ні. А можливо, якась серединка <laughs> на половинку. Частково так, частково ні. Зараз ми усе все перевіримо. Ну і розпочну я знімати з тих процесів, де дійсно я пан, тобто виконала. І перше перед собою ви бачите мій секретний проект, де я хотіла вишити чотири відсотки за вересень місяць, і я це вишила. І наразі в мене тут вже двадцять вісім відсотків. Було двадцять чотири, стало двадцять вісім. В мене дійсно вмістилося ці чотири відсотки, я не переставляла п'яльця, тому от як було зап'ялено, тут я і вишивала. Мені здається, що просування досить непогані. Так. Далі, другий проект, який я заявляла, це був старт, з яким я беру участь у спільному проєкті в Telegram з розхом'ячкою, з Євгенією, Осінь з Dimensions. І перший процес, з яким я беру участь в цьому спільному проєкті, це ось такий раритетик Gold Collection Petites Mini Gold, який розроблений по картині моєї улюбленої Марти Едвардс. Я думаю, <laughs> хто постійно дивиться мій канал, той знає, що я і вишиваю, і збираю набори за її дизайнами, планую вишивати, тому що мені дуже подобаються ці котики з вікнами, та й не лише з вікнами. Цей дизайн має назву Snowed in Kitten, таке засніжене котеня, артикул вісімдесят шість двадцять сім. Кажу, що раритет, тому що тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. Я вже вам цю страшну таємницю відкривала, в цьому році я школу закінчила. Як це було недавно і як це було давно. Але давайте ближче до вишивки, і я собі загадала стартувати та вишити п'ятдесят відсотків.
І вишила я тут п'ятдесят три відсотки. Так, ось тут вже готово п'ятдесят три відсотки. Взагалі-то спочатку я зупинилася на п'ятдесяти, але потім я виконала завдання вишивальниці. Хто ще не дивився початок другого сезону проекту сто п'ятдесят завдань вишивальниці, в правому верхньому куточку я залишу посилання на відео. Ну так ось, мені там випало завдання, внаслідок чого я дошила тут ще три відсотки, і так вийшло, що в мене готово п'ятдесят три відсотки. Тобто в цій частині завдання не лише виконане, але й навіть перевиконане, що не може мене не радувати. Далі також я беру участь у ще одному спільному проєкті в Telegram з Євгенією. Це іграшкове півріччя. Кожному місяця потрібно вишивати одну іграшку. І крім того, в мене вже мій ще, власне, є челендж калейдоскоп, коли також кожного місяця, навіть більше, ніж по одній іграшці на місяць, а саме двадцять іграшок або інших якихось виробів не на тканині за рік мені потрібно вишити. Ну і, звісно, тут дерево, і тому я вишила проект, який мені потрібно було вишити як в спільному проєкті «Іграшкове півріччя», так і моєму власному челенджі «Калейдоскоп». І взагалі-то перший раз я вишиваю чарівну мить, саме іграшку я вишивала на тканині, а іграшки ще не вишивала. Це артикул еф нуль двадцять шість, набір для творчості на фанері. Як ви бачите, тут багато фанерних таких елементів. І має назву «Синя підвіска Янгол». шість з половиною, шість з половиною на тридцять три з половиною сантиметрів в довжину. До речі, щоб ви його бачили в довжину, я ось тут, от, отут от вставлю фото саме в підвішеному вигляді цього дизайну, для того, щоб ви бачили, як він виглядає. Ну і крім, звісно, фанерної частини, сюди входять намистини, великі сині, ось такі от, ось такі жовті, а також бісер, великий такий блакитно-білий, прозорий. Три види намистино-бісерної частини, ну а фанерних більше. І єдине, що я хотіла сказати, що в набір голка не входила, а також не входила бісерна нитка. Але в мене, як такої серйозної вишивальниці, звісно, є запаси бісерних ниток і навіть різних кольорів. І тут, не знаю, чи ви побачите, мабуть, не видно, я використовувала бісерну нитку від чарівної країни, але навіть не білу, а в мене синя Є в мене різні кольори є, у тому числі і синя. Ось, от ось ви її бачите. От така вона, бачите, синенька. Ось. Мені здається, що дуже влучно. Ну і, до речі, оцей підвіс з залишку цього бісера я також зробила з власної ініціативи, за ключем, за інструкцією такого не було. Тому в мене вийшла ось така краса. Більш-менш зараз ще денне світло, тому можу вам показати. Ну, звісно, все ж таки, мабуть, таке побажання до виробника вкладати принаймні бісерну нитку. По можливості голку. Це набагато не здорожчить набір, але може таки бути, що людина взяла собі десь з собою поїздку. В неї з собою немає запасів. Я вже говорила у вступному відео про цей челендж, що це подарунок від моєї підписниці і неймовірно творчої харків'яночки. Дякую, дякую. Ще раз дякую. Мені здається, гарний такий кадр. Навіть непогано виглядає без підвищеного стану. Так, три процеси я вам показала. Ще два попереду, тому не перемикайтеся.
Ну що ж, як ви бачили у попередньому включенні, я свій четвертий пункт також виконала у стадії програми мінімум. Тобто програму мінімум вишити цей дизайн, цей проект Tella Artis. Це була літня авантюра вишнева. Я планувала лише поки що вишивку. Я говорила, що, можливо, я і зберу, але не особливо на це сподівалася, тому особливо і не загадувала. Але добре, що вишила, тому що, якщо чесно, в мене навіть у цьому були певні сумніви. І ось такий класний вишневий дизайн. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Бачите, у мене тут вірш розташований проти годинникової стрілки. Просто коли я ж вишивала, вже усі етапи вийшли, тому що я із запізненням вишивала. Тому я вже і вишивала так, як мені було зручніше. Обирала ту частинку, яку хотіла вишивати. Тут у нас таке немовби мереживо у вигляді віялового стебочка. Ось тут також віяловий стебочок, і на ньому дуже гарно переходи вбачаються. На ось цих чудових вишеньках бісер. І отут ще на гілочках бісер. І тут і бакстіч, і Lazy Daisy. Не дуже я люблю вишивати Lazy Daisy, але в мене вийшло. Тут оці алжирські вічка, наскільки я розумію. І ось тут ще такий стібочок цікавий, допомогою якого вишивалися вишеньки. Ну і, звісно, бекстіч, хрестики, загальні такі стібочки. І, звісно, мені ще збірка попереду <laughs> має бути. І хто брав участь, бачив, що було два варіанти вишивки ось цих частин. Можна було робити так, щоб зшивати не кожен кут. Але я пішла по більш складному шляху, але тут мають бути більш рівненькі куточки. Сподіваюся, в мене вийде і я вишию. Зшиватися буде швом біскорню. Його я вже пробувала вишивати, не ідеально він в мене виходить, але якщо я тут ще потренуюся, то, думаю, вийде непогано.
Буде збірка цікава, ну і результат я вам покажу вже, сподіваюся, що в жовтні. Ну, до Нового року точно я його маю зібрати, тому що ну, мені ж потрібно буде знімати підсумки року і показати вам не лише вишиту, а й вже оформлену роботу. Дуже я радію, що встигла вишити у вересні. Ще один проект у мене залишився вам показати, п'ятий на вересень, тому не перемикайтеся. Ну що ж, перед вами п'ятий мій проект вересня, і тут, на жаль, я свої плани не реалізувала. Я планувала повністю вишити ось цю кольорову гортензію. Нагадаю, це всього-навсього частина відомого дизайну з відомої ботанічної серії Veronique Enginger, але вишиваю я на принтованій основі Ніни Дуюнової, тому сипіну частину не вишиваю. І хотіла я його вишити, але не встигла. Ну, мабуть, для мене це були справді наполеоновські плани. У мене на вишивку часу небагато, двісті, ну, в кращому випадку триста хрестиків у будні, а у вихідні буває більше, ніж у будні, а інколи буває навіть і менше. Але все одно я за вересень тут вишила три тисячі хрестиків. Навіть, якщо точніше, три тисячі чотири хрестика. І я майже вишила саму квітку, саме суцвіття гортензії. І мені тут залишилося дошити один кольор, ось такий, ось цей темненький. Його я вже розпочала, та зробити бекстіч. І, якщо чесно, можливо б я так багато і не вишила у цьому дизайні, якщо б не моя гра сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Я безмежно щаслива, що я знову граю в цю гру. Хто не знає ще, що це, в правому верхньому куточку залишу посилання на відео. Це мій новий сезон гри сто п'ятдесят завдань вишивальниці. І мені випадали завдання саме такі, які я могла вишивати на цій гортензії. І завдяки цьому вона в мене і просунулася, тому що думаю, що інакше, можливо, тисяча тут було б хрестиків, ну максимум дві, але не три. А завдяки завданням ось така краса в мене виходить. Я вам скажу, що взагалі-то гортензії не так просто вишиваються. В мене вже є досвід вишивки гортензії, але саме ось ця гортензія вишивається просто чудово. Я Говорю це з повною відповідальністю, тому що оці суцвіття дійсно настільки пророблено, тут буквально, мабуть, десяти кольорів, навіть враховуючи серединки різних кольорів, тут немає. Тому, що можу сказати, свої плани на вересень я виконала, ну, скажімо так, відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто. Це непогано, тому що якщо б я занадто мало запланувала і було б сто відсотків виконання, то, мабуть, це було б не так цікаво, це не був би квест. А так, в принципі, я не пан, але й не пропав. Але скажу ще, мабуть, такий формат загадування собі на місяць результатів роботи – це не зовсім мій формат, а більше мені подобається саме виконувати завдання. Тому мій квест – це буде не ось такі завдання на місяць, пан або пропав, челенджі, виклики, а виконання завдань. Сподіваюся, що і вам той формат сподобався. Ну а це відео я буду завершувати. Очікую вас у коментарях, що ви скажете, як ви оцінюєте мої результати. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!